Друзі, всім привіт! Хочу з вами поділитися своїми думками, своїми відкриттями на одну цікаву тему. І так, друзі, дивіться. Господь Ісус поставив нам велику задачу іти і проповідувати Євангеліє, віру в Бога кожній людині на землі. Але, на превеликий жаль, більшість людей в світі, вони не приймають благої звістки, вони не приймають Євангелії. І вони не просто її не приймають, вони дуже часто сперечаються з нами. Вони направду читають Біблію, і вони, не розуміючи її, вони бачать там дуже багато різних суперечностей, і вони їх запам'ятовують, і вони задають реально складні запитання по писанню віруючим. І ви знаєте, мені самому не раз приходилося стикатися з тим, що я не маю відповіді на всі запитання, які задають мені, наприклад, атеїсти, або ті люди, які сумніваються у правдивості Біблії. Друзі, з моєї точки зору, ми повинні бути щирими і повинні казати правду, що ми не знаємо відповіді на твоє запитання. Ось так ми повинні говорити з атеїстами. Якщо ти не маєш відповіді, то ти так і кажи, що в тебе немає відповіді. І не треба боятися бути приниженим, не треба показувати себе всезнаючим. Якщо ти не маєш відповіді, сміливо кажи, що в мене немає відповіді. Але я знаю Бога, який має відповідь. І я переконаний, що коли людина піде за Богом, то Господь поступово відповість на всі наші запитання. Друзі, розумієте, що навіть сама Біблія говорить про те, що ми, віруючі, знаємо лише якусь частинку. Ми не знаємо всього. Ми не знаємо всього в Біблії, ми не знаємо всього про Бога, про Його віру. Ми, наприклад, не знаємо, яким чином працює зцілення, як воно відбувається в нас, чи це ангел приходить і робить в нас операцію, чи просто той рак сам просто щезає. Ми не знаємо, як все відбувається. І дуже часто нам просто треба повірити. Просто повірити. Якби ми все знали, то і не потрібна тоді віра. Але в тому-то і діло, у тім-то й справа, що нам потрібна віра, просто повірити. А відповіді на наші запитання Господь нам поступово буде давати. Ми не знаємо, як людина спасається, яким чином Дух Святий заходить в наш дух і де він там саме знаходиться. Ми всього не розуміємо, але нам і не потрібно все це розуміти.
Ми просто повинні повірити Божому Слову, якщо воно говорить, що в нас живе Дух Святий. Просто в це ось так повірте. А з часом Господь покаже нам, як все працює. І сама Біблія говорить, що ми знаємо лише частинно. Тільки якусь частину знаємо. Давайте ми про це прочитаємо. Давайте прочитаємо перше послання апостола Павла до Коринтян, 13 розділ, прочитаємо 9 вірш. Бо ми знаємо частинно і пророкуємо частинно. Зверніть увагу, там сказано, що ми знаємо частинно. Ми не знаємо всього. І ще прочитаємо той самий розділ першого послання до Коринтян, тільки 12 вірш. Отож тепер бачимо ми ніби у дзеркалі, у загадці, але потім обличчям в обличчя. Тепер розумію частинно, а потім пізнаю, як і пізнаний я. Зверніть увагу, Слово Боже говорить нам, що ми не знаємо всього, і це нормально не знати всього. Друзі, і ще є одне дуже цікаве місце, обов'язково давайте його зачитаємо. Воно записано в Євангелії від Івана, в 16 розділі будемо читати з 12 вірша. «Я ще маю багато сказати вам, та тепер ви не можете знести». Зверніть увагу, що Христос не говорить своїм учням всього, і на це є певна причина. Причина в тому, що людина не може все сприйняти. Господь відкривається поступово. Ти спочатку повинен знати мінімум, ти просто повинен всю Євангелію прийняти вірою. Ти можеш не знати, як все працює, ти можеш не розуміти всієї Біблії, но вірою її приймаєш, а поступово потім Дух Святий буде тобі давати відповіді на твої запитання. І дивіться, наступний 13-й вірш так і каже: «А коли прийде Він, той Дух правди, Він вас провадить до цілої правди, бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме, і що має настати, звістить вам». Виявляється, друзі, що Христос не міг відразу сказати все людям, не тому, що Він не хотів, тому що людина не може це знести, вона не може всього зрозуміти. Але потім Христос сказав, що Дух Святий буде провадити поступово нас до всієї правди. Друзі, це щось подібне до школи. Коли дитина йде в перший клас, вона не може піти зразу в п'ятий або відразу в шостий. Ти не можеш дитину відразу почати першокласника вчити, наприклад, хімії або фізиці. Вони повинні дійти до фізики і до хімії поступово, по мірі свого розвитку.
Перед тим, як піти в третій клас, потрібно обов'язково закінчити другий. Друзі, неможливо побудувати третій поверх без другого. Спочатку будується перший, потім другий, а лише потім третій. Ось таким чином Господь відкриває нам своє Слово. Таким чином Він відповідає поступово нам на наші запитання, на які ми на початку свого ходження в вірі не мали відповідей. І тому, спілкуючись з атеїстами, з невіруючими, прямо кажіть, що я не знаю. Але я точно знаю, що Дух Святий поступово мені відкриє. Ви за собою поспостерігайте, якщо ви вірите в Бога, що багато є речей, багато є запитань, на яких ви колись не мали відповідей, тепер ви маєте, ви вже знаєте відповіді на них, тому що Дух Святий тим чи іншим способом вам їх приніс, відповіді на ваші запитання. Друзі, я маю дуже цікаву аналогію. Давайте собі уявимо якусь людину зі Старого Заповіту, яка жила дуже-дуже давно. Ну давайте, щоб багато не гадати, давайте візьмемо саму першу людину, наприклад, Адама. Уявіть собі, що Адам, ну, наприклад, йому там ангел, один з ангелів сказав, що існує таке поняття, як інтернет. І ось він з цим питанням звертається до Бога, Адам, і каже: Господи, поясни мені, що таке інтернет, що це таке? І Господь йому каже: Адам, візьми камінь бурштин і потри його об вовну. Ні-ні, Господи, при чому тут камінь бурштин? Мені потрібно, щоб ти мені пояснив, що таке інтернет. Я чув, що є таке поняття, як інтернет, якийсь там WhatsApp, емейл. Що це таке? Поясни мені, Господи. І Господь знову йому каже: візьми камінь бурштин і потри його об вовну. Та, Господи, при чому тут камінь, при чому тут вовна? Розкажи мені, що таке інтернет, поясни мені. І Господь знову каже: Адам, візьми камінь і потри його об вовну. Ну добре, каже Адам, раз ти, Господи, так просиш, бере він бурштин і починає терти об вовну. Бурштин починає намагнічуватися, в ньому появляються електричні імпульси, і Адам, ніколи не бачивши нічого подібного, бачить, як до бурштина пристають різні шматочки там, шкіри, різні волоски починають приліплятися. Він бачить, як починають з'являтися іскри. Він каже: Господи, що відбувається? Що це таке? Господь каже: це електрика.
І коли ти зрозумієш, що таке електрика, коли ти вивчиш електрику, освоїш її, тоді я буду тобі говорити про електроніку. Коли ти освоїш електроніку, тоді ми поговоримо з тобою, я навчу тебе, що таке радіохвилі. І лише після того я почну тобі розповідати, що таке інтернет. Друзі, неможливо було Адаму пояснити, що таке інтернет, поки він не знав, що таке електрика. Друзі, і так само в Біблії ми не маємо відповіді на деякі запитання, тому що перед ним існує щось, що нам обов'язково потрібно знати. Є певна градація, є певна послідовність. Так як я кажу вам, ми спочатку повинні пройти перший клас, потім другий, і потім поступово-поступово приходять відповіді на наші запитання. Друзі, ви знаєте, в Писанні в мене було дуже-дуже багато неясностей. На початках мого ходження з Господом я, читаючи Біблію, майже нічого не розумів. Майже до кожного другого чи до кожного третього місця писання в мене були питання, на які я не мав відповідей. І ви знаєте, але в 2011 році Господь дав мені відкриття про Божу благодать і про Божу любов. Я того не розумів, я не розумів до кінця, що значить Божа благодать. І коли мені це відкрилося, після того маса місць, яких я не розумів в Біблії, стали для мене зрозумілі. Я зрозумів, що таке електрика, і Господь мені потім з часом почав пояснювати, що таке інтернет. Друзі, я надіюсь, що я зміг вам донести цю точку зору. Друзі, не бійтеся, якщо ви чогось не знаєте. Продовжуйте перебувати з Господом, і Він вас обов'язково навчить. Дух Святий провадить вас до цілої правди. Амінь.